В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день свято Успіння Пресвятої Богородиці. Чуємо це Євангеліє не так аж про Богородицю, на перший погляд, не так про Богородицю, а про двох сестер Марту і Марію. І от читаємо так, що Ісус війшов в дім, була ж у Марти сестра, що звалась Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слово. І коли ми думаємо, що людина, яка сіла біля ніг, от зараз ви сидите і біля вас хтось сяде. Що це значить?
Поспілкуватися.
Та не дуже для нас щось аж так значить. Ну, сіла людина, погано може їй, нижче, тут легше дихати. Ну, сіла ти, сіла дуже, може знайома, може щось поговоримо, не поговоримо. Для нас це не є аж щось таке дуже зрозуміло. Але в часи Ісуса це, власне, ще як дуже зрозуміло. Коли ми читаємо про апостола Павла, і він навіть сам про себе говорить, то він каже, що я є учень великого Гамалиїла і сидів при його ногах. Він сидів при його ногах. Гамалиїл – то великий вчитель єврейського народу. І там Павло вчився. Тобто сидіти при ногах когось – це бути учнем когось. Бути учнем. Якщо я сідаю в ногах біля когось, я визнаю авторитет того, біля якого в ногах кого я сідаю. Якщо я сідаю в ногах когось, я визнаю, що ця людина знає щось більше. Якщо я сідаю біля ногах когось, то я визнаю, що це мій вчитель, а я його учень, і я хочу вчитися. Я хочу вчитися в нього. Тому Марія взяла і так зробила. Вона сіла при ногах Ісуса, вона визнала Його авторитет, вона визнала Його як свого вчителя, і вона вчилася. Як? Слухала. Слухала, що Він каже, як Він каже, як Він поводиться. Вона дивилась на кожну його, знаєте, як на міміку обличчя навіть. Вона це все всмоктувала в себе. Всмоктувала. І для Марти це було трохи дивно і незрозуміло. А нащо тобі це, Марія, нащо? Та дивися, треба їсти зварити, треба там поприбирати, треба про то подумати, а ще то, а друге, третє і десяте. І наш Господь не каже, що це не треба робити. Треба їсти зварити, і поприбирати, і потурбуватись про сім'ю, і знайомих, друзів, робота, все треба, все. Однак Він каже: Марто, Я хочу дати тобі ще щось більше. Більше. Ти крутишся в своїй роботі, ти крутишся в своїй кухні, ти крутишся в своїх городах, ти крутишся в своїх бізнесах, може там, ти крутишся ще в чомусь там. А я хочу дати тобі більше. Я хочу дати тобі більше. І ми це чуємо в сьогоднішньому кінці Євангелія. І коли він говорив так, якась жінка зняла голос між народу і сказала: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». А він сказав: «Блаженні ті, що слухають», або давайте перефразуємо, святі, щасливі, ті, які слухають Слово Боже і зберігають його. Ті, які слухають Слово Боже і зберігають його, ті будуть мати життя вічне. Ті будуть в Царстві Небесному. Ті, які слухають це Слово і виконують його, ті будуть в раю. Марто, ти добре робиш, що піклуєшся, щоб ми мали що їсти. Ти молодець, Марто, але я хочу, щоб ти була молодець і щасливо жила не тільки в цьому житті. Я хочу, щоб ти ще й мала життя вічне, щоб ти там ще була щасливою. Не тільки тут, а ще й там. Тому, Марто, маєш класти пріоритети. Чиєю ученицею ти є? Моєю, Ісуса, чи ученицею кухні, чи ученицею поля, чи ученицею роботи, чи ученицею себе, чи ученицею ще когось? Чиєю ученицею ти є, Марто? Чиєю ти ученицею і учнем є сьогодні, питає тебе Господь. Яким учнем ти є? Бо учень наслідує свого вчителя. Кого ти наслідуєш? Кого? Чи Ісуса, чи себе, чи ще когось другого? Марія, вже Богородиця, вона є найкращою ученицею. Можна сказати, вона цю школу учеництва Ісуса, вона закінчила з відзнакою. Вона є першою. Вона та, яка, так, це її син, але вона слухала цього Бога. Вона шукала цього Бога, вона всмоктувала думки цього Бога в себе. Вона хотіла жити, як цей Бог. І чим більше вона наближалась до цього Бога, тим більше цей Бог наближався до неї. І дійшло до того, що цей Бог не був просто поруч біля неї, не тільки зверху захищав її, не тільки ходив разом з нею всюди, а він був в ній, всередині, в ній.
Чим більше ти будеш наближатися до нашого Господа, чим більше ти будеш ставати кращим, якіснішим учнем, ученицею цього Бога, тим ближче той Бог буде в тебе, не тільки збоку, а в тобі, всередині. І якщо так буде ціле життя, то ти отримаєш неймовірний дар. І ми цей дар сьогодні святкуємо. Успіння Пресвятої Богородиці. Успіння – це церковнослов'янське слово. Просто по-українському це означає сон. Сон. Марія померла. Так, це правда. Смерть – це розділення душі і тіла. Але її смерть не була болючою. Її смерть не була трагічною. Її смерть не була ще якоюсь. Її смерть була радісною. Якщо би взяти ікону, є ікона, потім підійдете тут, подивитесь на тетраподі. Ікона Успіння, там Ісус тримає маленьку дитину на своїх руках. Але це не маленька дитина. Це просто так зображають невинну чисту душу. Душу так зображають. І цією душею є душа Марії. Коли ти так близько живеш біля Бога, що Бог в тобі, то коли ти помираєш, не ангел тебе зустріне, і не пророк, не Петро навіть тебе зустріне. Сам Ісус прийде до тебе, сам Ісус візьме тебе за руку, і сам Ісус приведе тебе в Царство Боже і скаже: дитино, ось те місце, яке я тобі приготував. Це свято сьогоднішнє є найбільшим святом Марії, Марійним святом. І таке свято може бути твоїм. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за нашу Богородицю, за нашу маму, яка у всьому показує нам приклад. Ми просимо Тебе за її молитвами, подай нам благодать Духа Твого Святого, щоб ми були якісними, чудовими, потужними учнями Ісуса. Щоб наше серце, може не так аж хто знає, як зовнішньо на словах, але щоб наше серце всередині горіло бути правдивим учнем, правдивою ученицею Ісуса. І на кінці життя, щоб цей самий Ісус нас зустрів. Амінь. Слава Ісусу Христу!